Піт-стоп на каву любить зробити чи не кожен другий водій. Та дехто вирішує на цьому ще й заробляти. І перетворює своє авто на кав'ярню на колесах. Джедаї вирішили дізнатися, як розпочати цей бізнес і чи прогодує він. Тож їдемо до професіоналів.
Немножко руки не слушаются. Тем более, если бы я стоял, работал, я чуть под себя по-другому все настроил бы.
Віталій робить каву вперше за кілька років. Чоловік вирішив зайнятися кавовим бізнесом на колесах ще у передкризовому дві тисячі восьмому. Тож сьогодні він уже не торгує сам. У Віталія дев'ять пересувних кав'ярень та чималий досвід у цій сфері.
Это очень трудоемкий, очень тяжелый и документально незащищенный бизнес.
Чоловік радить починати з вибору транспорту. Потрібні вантажні легковики. Найдешевшим варіантом буде Таврія Пікап. Проте так само підійдуть Peugeot Boxster, Citroën Berlingo, Fiat Doblo, Renault Kangoo та більші машини.
Я даже видел э, на базе э, автобусов ПАЗ или ЛАЗ, я не- кофеварки, двухэтажных автобусов, не кофеварки, а кофейни, там, кофейбусы они называются. Поэтому тут фантазия может быть хоть самолет.
Наступним кроком стане переобладнання автівки, встановлення кавомашини і решти необхідного. Це перевтілення коштуватиме від трьох тисяч доларів. Після чого кав'ярню на колесах обов'язково треба зареєструвати у ДАІ. Готове авто, обладнане під мобільну кав'ярню, обійдеться від семи до десяти тисяч баксів. З документів потрібно оформитися підприємцем та отримати медичну книжку. Та готуючись до відкриття, треба пам'ятати, що в законодавстві України не існує єдиної нормативної бази для цього бізнесу.
Отже, ми маємо зараз, ну, якийсь дефіцит, звичайно, регулювання, але, як на мене, то це навіть і краще, коли людина може реалізувати своєю діяльністю принцип те, що не заборонено, то дозволено.
Попри те, що конкурентів уже достатньо, експерти усе ж радять відкривати такий бізнес, бо навіть столичний ринок заповнений лише на шістдесят відсотків, а криза в країні тільки на руку мобільним кав'ярням.
Это может служить для мобильных кофеен и определенным плюсом в том плане, что э, аналогичное кофе, э, приобретенное в кафе э, в каком-либо заведении, оно на порядок дороже чашечка кофе стоит, нежели, допустим, покупка в мобильной кофейне. При этом э, качество и кофе достаточно в мобильных кофейнях на достаточно высоком уровне.
Секрет успіху кав'ярні на колесах – правильно обране місце. Тож авто намагаються поставити ближче до офісів, станцій метро чи автобусних зупинок.